Вітаю вас на каналі Fisher Go. До риболовного сезону дві тисячі двадцять третього команда Daiwa представила наступника спінінгових катушок Ninja Light and Touch. Це Diwa Ninja B S L T в елегантному чорно-срібному дизайні. Концепція катушок Light and Touch – ідеальне поєднання легкості та міцності. Вона гарантує, що нова Daiwa Ninja витримає найжорсткіші та найскладніші умови сучасної спінінгової риболовлі, а конструкція компактного корпусу забезпечить максимально можливу стабільність роботи механізму і стійкий плавний хід катушки в будь-якій ситуації. Катушка має чотири високотехнологічних шарикопідшипника. Вага катушки в розмірі дві тисячі п'ятсот — двісті сорок грам, а максимальна тяга на фрикціон десять кілограмів. Вкладач жилки Cross-Wrap забезпечує непогану намотку як для бюджетної катушки. Присутні мінімальні заводські люфти, які ніяк не впливають на успішність риболовлі. Протестувавши майже сезон, з певністю можу рекомендувати дану катушку до покупки як риболовам-початківцям, які хочуть перейти на новий рівень, так і досвідченим рибакам, яким потрібен запасний інструмент для будь-яких умов ловлі. Daiwa Ninja – це одна з найкращих котушок в ціновій категорії дві тисячі гривень за рахунок своєї надійності, плавності та чіткій роботі. А придбати дану катушку ви зможете завжди в нашому магазині Fisher Go. Силочку залишимо в описі. Дякуємо за перегляд відео. Ні хвоста, ні луски.